Доброго дня, глядачі Ютубу, підписники мого каналу. Пройшло у нас чотирнадцять днів. Я дістав чубуки з кільчеватора і хочу зробити ревізію. Як ми бачимо, розвиток різний, можливо, де трошки тепліше, там бруньки пішли вже більше в ріст. Коріння вже починає з'являтись. Я хочу чубуки, які вже з корінцями, переставити їх в іншу ємність, а в яких ще корінців немає, залишити ще на деякий час. Просто тут вони дуже їх багато, і я бачу, що вони один одному заважають. Треба було мені в дві ємності їх розставляти, але із-за того, що хотів, щоб кільчеватор всі влізли, кільчеватор у мене невеличкий, помістив в одну ємність. Так, зараз я все дістану, розріжу резинки і хочу показати, який стан корінців. Ось це у нас перший пучочок. Як ви бачите, на деяких просто з'явився калус, на деяких вже пішли корінці, щоб було їм більш, більше місця, більш вільно вони почувалися. Я хочу їх відсортувати. Також, де з бруньки пішло по два пагони, по одному я повидаляю, щоб не так виснажували черенок. Це у нас другий пучечок. Бачимо, що вже корінці скоро должні скрізь піти. Так, дивимося, що ми маємо. Перший чубучок, бачимо, брунька тільки починає розвиток. Корінців ще немає, але вже бачу, що є, мабуть, камера не передасть, вже тріщинки є. Тому ємність, яку ще залишимо в кільчеваторі. Так, далі дивимося. Тут уже корінці пішли. Брунічка також починає розвиток.
Взагалі, от при таких корінцях уже повністю можна висаджувати. Це саме той стан для висадки. Ну, але я трішки залишу, ще, мабуть, на, на два деньочка. Потім вже буду висаджувати. Так, поміщаємо поки в цю посудинку. Дивимося далі. Брунечка пішла. Корінців ще не видно. Залишаємо. Так, далі. Чубучок вже взагалі потрібно висаджувати такі. Ну, трошки ще його перетримаємо. Брунечка пішла, корінці пішли. Просто коли корінці будуть більші, тоді їх при посадці, при тому, як доставати, легко можна відламати. Тут бачимо, калус он вже починає виділятися, вже мікротріщинки. Ще залишимо. Далі дивимося. Калус виділяється. Корінців я ще не бачу. Чубучок видно, що його роздуло. Брунячка ледь-ледь починає стартувати. Комусь, когось може здивує, що преображення я на вегетуючі вирощую. У мене до сих пір його немає. Я вирішив більш таку класику також завести. Так, гурман ранній. Також калус вже є. Корінців ще не видно, але вже скоро піде. Брунечка починає видвигатись. Воно, до речі, видно, де корінці вже більш починають з'являтись, там уже й брунечка вже більш розвинута. Тут вже бачимо маленькі корінці. Вже день-два і вони будуть дуже швидко рости, калус є. Сортуємо. До речі, в цьому році набрав більш таку перевірену класику, хочу додати, не тільки ганятись за новинками. Так, дивимося тут. Поки що нічого я не бачу. Тріщинки тільки. Залишаємо на укоріненні.
Тут вже пішов пагін такий, от я й показую, що таку бруньку я буду поки що удаляти, щоб вона не виснажувала. Тут уже доб- добрий пагін і так іде. Корінців ще не бачу. Ще поки що не видно. Залишаємо. Так, зараз розріжу інший пучок, покажу також. Так, дивимося далі. Торнадо. Брунячка верхня починає розпускатись, нижня взагалі ще спить. Так, тут дивимося, бачу, з'являється калус. Череночок роздуває, він тріскається, але корінців ще немає. Залишаємо. Так. Дальше. Мускат медовий, брунячки починають стартувати. Тут зачатки калуса. Корінців ще немає. Ну, взагалі, на воді, скільки ті роки я замічав, корінці з'являються десь на двадцятий день. Можливо, трішки раніше. Так, полтавський манікюр. Поки що не бачу я тут. Чого, брунічки тільки-тільки починають. Так що, я думаю, все буде ще добре. Так, байконур. Брунічки починають видвигатися. Також тут бачу тріщинки. Корінців ще немає. Так, далі. Зевс. Калус. Чубучок розтріскався. Корінців ще немає. Так, тут бачимо по одній бруньці. Ну, я поки залишаю дві. Подивлюсь. Що корінці все добре піде, то хай розвивається навіть два. Головне, треба не пропустити, щоб не виснажити пагоном череночок, а корінець не піде. Так, дивимося, суперник. Так, бруньки починають іти, корінці такі вже, що висаджувати би аж бігом.
Тоже чубучки знаходилися всі в однакових умовах, а розвиток зовсім інший. Так, зоренька. Також от бачимо, одна брунька тут зайва. Видаляємо корінці, вже є. Так, далі. Рататуй. Рататуй. Брунячки ледь-ледь починають опушуватися. Внизу також ще нічого я не бачу. Залишаємо. Так, і кишмиш спокуса. Брунячки ледь-ледь починають розтріскуватись. Внизу калуса багато, корінців поки що немає. Так, зробили ми ревізію. На виході вже п'ять чубучків, у мене тут, здається, їх вісімнадцять. п'ять чубучків вже можна висаджувати. Ці ми ще трошки потримаємо. Вирішив я вже ці саджанці висадити. Нехай вони в ґрунті собі розвиваються. Вже не буду тримати їх у воді. Коріння там вже для висадки хороше. Хотів показати, для висадки буду користуватися от таким субстратом. Він вже з примісю біогумусу, нечистий субстрат. Взагалі, в більшості випадків додають сам торф, а це для рослини не є добре. А тут уже додано більш такий він насичений. Тут і мікроелементи, і макроелементи є. Для висадки, я думаю, буде те, що треба. Ось такий ґрунт, коли я насипав із мішка, не знаю, наскільки камера передасть. Він видно, що він такий розсипчатий, трошки вологи в ньому замало. Прийдеться його трошки дозволожити, а потім ще при самій висадці я трішки водички додаю, пробризкую місце посадки. Зволожувати я буду ось таку бутилочку з бризкалкою і візьму Називається Previcur Energy препарат. Він іде від корневих гнилей. От я додав сюди на пів літри води. Там потрібно буквально нуль цілих сім десятих кубика. Там іде на літр півтора кубика. І буду цією водичкою пробризкувати сам цей ґрунт і перемішувати. Я його трошки дозволожу. От я провів зволодження ґрунту, і він все рівно залишається. Він як вроді би в комок береться, але легко розсипається. Для рослини буде це те, що треба. Тому що коли ґрунт буде сідати і буде дуже плотний, і що не буде доступу повітря, то коріння швидко загниває у чубука. І вроді би все добре, трошки перезволожено, наприклад, ґрунт і немає доступу повітря, і все, корінці ваші згнили. От чому я саме купив ґрунт, який він постійно буде, хоч і проливати водою, він все рівно віддає лишок і повітря сюди буде доступним. Ще хотів сказати, чому саме Превикуром Energy пробризкую. Він має як фунгіцидну дію, вбиває всі види гнилей. Також для самої рослини він іде як більш укорінюючим. Тобто він проводить дезінфекцію землі і також ще стимулює нове коріння для рослини. Ще хотів показати, в якій я ємності буду висаджувати. Перші це ось такі бутилочки, як бачите, тут е, товстим паяльником я зробив отвори і зробив їх побільше, щоб повітря із знизу до корінців доходило. Також ось є ще отакі стаканчики. Це я ще колись у Юліних купляв вегетуючі саджанці. Чудові стаканчики, але просто в роздріб в наших магазинах я їх не знайшов. І там дуже добре були розвинені саджанці, і ви бачите, там низ повністю весь в дірочках. Дуже чудові також стаканчики.
Так, а зараз я хочу показати, як я буду висаджувати саджанці. Чому я працюю в цьому році із купленим ґрунтом? Коли я працював із звичайною землею, яку брав у себе на ділянці, то були проблеми у мене з закисанням ґрунту, тому що чубуки винограду дуже бояться, коли земля ґрунт уплотняється, повітря до коріння не доходить і вони починають загниватися. Тому в цьому році я вирішив взяти куповану землю, яка буде дуже така пухнаста і сприятлива для самого саджанця. Так, для висадки нам знадобиться запарений гарячою водою кокосовий субстрат, щоб убити в ньому різні патогени, також ґрунт і самі обрізані пляшки, які ми будемо саджати. Так, спочатку ми беремо на саме дно, сипемо кокосовий субстрат, він такий крупноволокнистий, його зовсім небагато. Буквально де ці отвіри я робив, щоб там добре поступало туди повітря. Так, все. Субстрату нам достатньо. Тобто насипали ми близько двох сантиметрів. Потім беремо сам чубучок і дивимося приблизно, куди нам треба його заглубити. Бачимо, запам'ятали це місце. Так, далі ми беремо ґрунт. Беремо, я ось зробив із звичайної пляшки такий як совочок, і починаємо його насипати сюди. Чуть-чуть ворушимо, пальцями нічого не підтрамбовуємо. Так, дивимося, ще, мабуть, трішки додамо. Так. Тепер беремо сам чубучок. Дивимося, якраз буде добре. Так, потім трошки беремо, насипаємо ґрунту. І в цьому місці треба трошки, буквально біля самої корневої, промочити. Все достатньо. Далі ми беремо, досипаємо ґрунтом.
Нічого пальцями не трамбуємо. Можна трошки просто так взяти, підворушити, щоб земля трішки підсіла, але щоб вона таки залишалась такою ж пухкою. Так, ще трішки буквально. Так, все, чубучок посаджений. І в кінці беремо кокосовим субстратом, трішки просто замульчуємо, щоб у нас земля не так пересихала. І воно буде більш краще тримати сам чубучок. Так, перший у нас посаджений. Так, покажу ще, ще на одному прикладі. Також на низ сипемо кокосовий субстрат. Якраз де отвори. Далі беремо, підсипаємо ґрунт. Так, цього буде достатньо. Візьмемо цей коріння. Зараз я чого захотів висадити якраз те, що треба. Сильно його не треба, щоб воно було здорове, тому що корінці дуже вони такі тендітні, легко їх можна обламати, коли вони здорові. Також біля коріння трішки зволожу. Так, далі ми беремо вже і досипаємо. Так, ще трошки додамо. Так, цього буде достатньо, ще трошечки.
Так, цього достатньо, і знову косуємо субстратом, замульчуємо верх. Потім я їх поставлю, у мене є такий піддон. З часом, коли я буду їх навіть поливати, а це буде ну, мінімум через дві недільки десь. Поки що вологи там зайвої не потрібно. Ґрунт зволожений, і він буде віддавати цю вологу. А далі просто треба, дивіться, засовуємо туди палець, сам ґрунт, і будемо відчувати, чи земля ще має вологу, чи ні. Можна також піднімати сам чубучок посаджений, і воно буде, якщо вологи дуже мало, то ця пляшка буде легкою. От і все. Більше я показувати не буду. По-моєму, і так все зрозуміло, як я висаджую.